Вітаю вас! 482 – це перші три цифри штрих-коду товарів, вироблених в Україні. А ще 482 – це назва програми про вітчизняну економіку. У нашій програмі ми будемо говорити про незвичайний український продукт, без якого не можна уявити своє життя. В Україні його виробляється стільки, що вистачає і нам, і ми його можемо ще й експортувати. Товар на 100% екологічний і вироблений завдяки нашим природним ресурсам. Тож тема нашої сьогоднішньої програми – гідроенергетика.
Гідроелектростанції виробляють в Україні близько 8% загального обсягу електроенергії. Світовий стандарт від 15% до 20%.
Найбільші українські гідроелектростанції розташовані на Дніпрі. Їх тут біля шести. Ще одна на Дністрі, ну а на невеликих українських річках діє близько сотні електростанцій невеликої потужності. Всі вони були збудовані ще за радянських часів.
На початку 90-х обладнання гідроелектростанцій відпрацювало свій ресурс і морально застаріло. У 94-му на допомогу приходить Світовий банк. Розпочинається реалізація наймасштабнішого проекту реабілітації вітчизняних ГЕС.
Возраст станции и, значит, оборудование, на которое на этих станциях установлено, да и сами сооружения, это от 75 лет уже сейчас. И самая молодая уже 35, 40. <clears throat> То есть, вообще говоря, есть уже станции, которые достаточно близко к тому, что даже теоретический срок их амортизации <clears throat> 100 лет, учитывая, сколько времени надо для того, чтобы обновить все это дело, это было как раз своевременно. Нам было это очевидно совершенно.
У межах першого етапу реабілітації ГЕС були проведені міжнародні тендери та підписані контракти на поставки нового сучасного обладнання. Після цього і почалася реконструкція гідроагрегатів.
Це були дуже важкі роки як для самої України, так і для роботи Світового банку в Україні. Це був перший інвестиційний кредит. Ця фаза проекту тривала до 2001 року, а вже 2003-го ми почали підготовку нової практичної фази проекту, що триває зараз. Цей досвід був позитивним, тож ми вирішили продовжити співробітництво.
Сума першого кредиту Світового банку склала понад 50 мільйонів доларів. 65 мільйонів доларів надало Дніпрогідроенерго, а 10 мільйонів склали гранти урядів Швейцарії та Канади.
За рахунок цих коштів повністю були реконструйовані 16 гідроагрегатів. На 34 енергоблоках були замінені системи управління та обладнання. В української гідроенергетики відкрилося друге дихання.
Ми збільшили можливості ГЕС. Завдяки заміні обладнання збільшили виробничий потенціал і таким чином зменшили шкідливі викиди. Завдяки заміні турбін потреба ГЕС в ресурсах зменшилась. Ця інвестиція дозволила долучитись до механізмів Кіотського протоколу спільного впровадження і отримати фінансування для зменшення шкідливих викидів в навколишнє середовище.
Виробництво безпечної для навколишнього середовища енергії стало одним з головних завдань проекту. За рахунок встановлення екологічно чистих турбін потрапляння до Дніпра турбінного масла стало неможливим. Для української екології це стало справжнім проривом.
Прежняя конструкция турбин, для того, чтобы обеспечить наиболее эффективный ее коэффициент полезного действия, там не только регулировались расходы, но еще регулировались положение лопасти. А это все делалось под давлением масла. А это давление масла через вал подавалось во втулку. И нетрудно понять, что если где-нибудь что-нибудь нарушилось, какое-то уплотнение или какое-то повреждение, это масло просто оказывалось, турбинное масло оказывалось в реке. А у нас почти на всех станциях, да не то что почти, а на всех, ниже гидростанции, на всех по всему Днепру, водозаборы, из которых питаются крупнейшие промышленные центры и целые регионы страны.
Нині на Київській ГЕС відбувається модернізація. Ось такі старі турбіни замінюють на вже нові. Для порівняння, стара турбіна могла виробляти 18 МВт електроенергії, а вже нові можуть виробляти 22 МВт. Тут їх знаходиться 20 таких турбін, тобто загалом десь виходить 400-440 МВт електроенергії. Для того, щоб вам було зрозумілим, це приблизно одне таке місто, як Вінниця, можна було б повністю забезпечити електроенергією. До речі, саме зараз ми знаходимося на найнижчій точці Київського водосховища.
Друга фаза проекту триватиме до 2012 року. За цей час планується замінити зношені гідроагрегати та впровадити автоматизовану систему контролю над енергообладнанням.
Потужність гідроелектростанцій вже збільшилась на 50 МВт. На 2012 рік, на період кінця проекту, ми сподіваємося, що у нас буде ще 250 додаткових мегаватт потужності. Що це означає? Це все одно, що збудувати нову станцію потужністю 250 МВт.
Загальна вартість масштабного гідроенергетичного проекту складе близько півмільярда доларів. За них Світовий банк надає 160 мільйонів.
До того ж, саме ГЕС мають здатність стрімко збільшувати подачу електроенергії під час добових піків в енергосистемі. Електрика є товаром миттєвого споживання, її не можна закачати у сховище і зберігати. Тож у години пік, коли споживачі масово користуються електроприладами, створюється дефіцит енергії. І покрити його можуть лише ГЕС. Шлюзи відкриваються, і вода стрімко падає вниз, віддаючи увесь свій потенціал.
Это уникальный проект с точки зрения одновременной работы на 9 действующих станциях. А эффект проявился в том, что, реконструируя одну станцию, мы не можем добиться максимальной эффективности использования агрегатов, потому что река одна и станции стоят последовательно. Выполняя на всех станциях одновременно реконструкцию, мы тем самым получаем больший эффект, потому что мы начинаем более рационально использовать ресурсы воды.
Нове сучасне обладнання допомагає значно збільшити ефективність використання води. Гідроагрегати виводяться на оптимальний режим роботи. За рахунок цього підвищується коефіцієнт корисної дії.
Уменьшаются потери на собственные нужды. И при внедрении современной системы технического обслуживания, так называемого по факту происходящих событий с оборудованием, увеличиваются межремонтные сроки, уменьшаются затраты на проведение ремонтов и, естественно, уменьшаются затраты самого предприятия на производство 1 киловатт-часа электроэнергии.
Рядові працівники Київської ГЕС кажуть, що за час своєї роботи мали справу з різним обладнанням. Здебільшого механічним, громістким та складним в експлуатації. З новою ж технікою працювати набагато краще.
То оборудование уже ушло в историю, осталось, сейчас мы меняем на французские электронные регуляторы. Они дают нам возможность более точного регулирования нагрузки, более точного регулирования частоты, более как бы мягкой работы гидроагрегатов.
На теперішньому етапі проекту планується замінити 46 гідроагрегатів. Окрім цього, на ГЕС встановлюють нові силові трансформатори, що дозволять збільшити потужність обладнання.
Если сравнивать со старым оборудованием, то примерно в 200 раз эффективность повысилась, потому что максимально исключаются механические элементы, появляются элементы контроля, диагностики, упреждающих систем, которые могут подсказать, что вот здесь возможна какая-то проблема, какой-то отказ. Поэтому это очень существенный прирост.
Енергія води є значно дешевшою від атомної чи теплової, оскільки у процесі її виробництва відсутня дорога паливна складова. Це робить гідроенергетику надзвичайно важливою галуззю, адже від цього залежить енергетична безпека країни.
Вельми позитивне значення таких проєктів полягає у тому, що гідроенергетика покладається на природні ресурси України, тобто її продукт, гідроенергія, є природним ресурсом, що не потребує палива. Ми отримуємо екологічний ресурс і зменшуємо залежність від газу.
До того ж, реалізація такого потужного проекту дозволить Україні вийти на нові енергетичні рубежі, можливо, навіть збільшити експорт екологічної енергії на світові ринки.
Цей проект збільшує резервний потенціал України, і врешті це призведе до того, що Україна може стати членом об'єднаної європейської енергосистеми, а це може відкрити нові можливості, в тому числі для експорту української електроенергії до Європи.
Світовий банк, що є надійним партнером України в реалізації проекту, приділяє особливу увагу захисту екології та виробництву безпечної енергії.
В ходе реализации проекта реабилитации будет реализован еще один проект, так называемый проект совместного осуществления, основанный на Киотском протоколе. Благодаря реабилитации гидроагрегатов, повышению их эффективности будет достигнута дополнительная выработка экологически чистой гидроэлектроэнергии и, соответственно, достигнуто снижение единиц вредных выбросов.
Масштабний проект реабілітації ГЕС зміг не лише підняти українську гідроенергетику на новий рівень. Позитивний досвід відкрив двері до подальшої співпраці зі Світовим банком, який надає грантові кошти і кредитні ресурси на довгий термін та під низькі відсотки.
В першу чергу ми працюємо над проектом енергозбереження, який буде спрямовано на комунальні підприємства. Ми зараз серйозно працюємо над створенням кредитної лінії спільно із Укрексімбанком, що дозволить невеликим підприємствам, в тому числі комунальним, отримати доступ до фінресурсів. В рамках цього вони зможуть отримати доступ до вельми дешевого фінансування від Фонду чистих технологій. Створення цього проекту було ініційовано міжнародними фінансовими інституціями.
Проект відродження українських гідроелектростанцій триває. За другою фазою планується третя, що триватиме до 2017 року. В результаті українську гідроенергетику має бути повністю реабілітовано. Наші ГЕС зможуть в рази збільшити виробництво екологічно чистої електроенергії. Окрім того, проект дозволить підвищити безпеку дамб, скоротити ризики затоплення територій та зменшити забруднення води.
У нинішньому світі співпраця з міжнародними фінансовими авторитетними установами дуже корисна для України. Адже будуючи нові гідроелектростанції або модернізуючи вже існуючі, це ж не лише енергетична незалежність держави, це ще й можливість збільшити експорт. І до того ж, як кожна розвинена країна, якщо ми хочемо жити у чистому світі, нам потрібно постійно збільшувати частку так званої зеленої енергії. А на сьогодні все. Це була програма 482 про історію українського бізнесу. І не забувайте, купуючи українське, ви підтримуєте вітчизняного товаровиробника. На все добре.